Дякуємо, дякуємо усім учасникам Кобзарського віче. Дякуємо. Чекаємо нових зустрічей з вами. Успіхів, творчих успіхів. Раді, раді будемо вас зустрічати. Приїжджайте. Шановні лучани, шановні гості, святкові заходи тривають і о шістнадцятій годині тут на Майдані розпочнеться концерт майстрів творчих колективів нашого міста. Тут будуть виступати і діти, і дитячі, і дорослі колективи, колективи Палацу учнівської молоді, колективи Будинку культури міста Луцька. Приходьте, чекаємо зустрічі з вами о шістнадцятій годині.
Так, на музикальному центрі, на, на цьому, на комп'ютері, на чому завгодно.